Усім привіт! У цьому відео трошки розкажу, що я готую з вирощеного, з овочів. Це я чищу картоплю Хортиця. Я обіцяла вам показати, яке з неї виходить пюре. Ось вона така червона всередині, така мені дуже цікава. Мені здається, більш цікавішим, ніж сорт ем, солоха, фіолетова. Ця рожева мені більш цікава. Як бачу, в деяких картоплин є білі прожилки. Не знаю, чи це так має бути, чи це вона росла поряд з звичайною трохи. Так я її відварюю і додаю масло і молоко. Бачу, колір вона не втратила. Моїм дітям таке картопляне пюре дуже сподобалось, але воно на смак, як звичайна картопля. <laughs> Нічого особливого, але ну цікаво для дітей. Це ще я вибирала батат в гарну сонячну погоду. Трішки його помила і відразу посушила. Розповім трохи, що я готую з батату. Я готую найпростіші страви, що можна на швидку руку приготувати після роботи. Очищую декілька, ріжу такими кружечками і додаю в тушковані тут фарш і різні овочі. Ну, якби тут режим смаження був включений. Фарш обсмажився разом з цибулею, морквою, капустою, цвітною, перцем, те, що в мене було під рукою. До цього я додаю батат. Сюди можна додати і щось інше, наприклад, батат і картоплю, або просто батат. І доливаю води. Попередньо тут е, смажився десь двадцять п'ять хвилин. І зараз ще добавлю час. Добавляю спеції, сіль, перець, приправи. І ще пізніше добавлю зелень. Вибираю режим тушкування. Але так можна приготувати і в звичайній каструлі. Зазвичай, коли багато овочів, я ставлю на годину. Але тут я додала лише батат, то ставлю лише півгодини, тому що за півгодини він вже буде готовий. І включаю. Потім можна ще додати трошки в режимі підігріву. Оце в мене вийшло. Воно вже стушкувалося. Це на скору руку можна зготувати. Можна якесь інше м'ясо додати.
Це я готую вже в інший день. Нарізаю батат. Ну, приблизно як тарілочка. Його замочити потрібно в воді, щоб вийшов сік такий чорний, він пускає сік. І я його додаю в борщ після картоплі. Кинула картоплю, за нею і батат. Також в борщ я кидала свою спаржеву квасолю, яка в мене ще була молоденька. Батат у борщі додасть такий солодкуватий присмак. Ну, моїй сім'ї подобається. Але, можливо, потрібно спробувати, як підійде вашій сім'ї. Налила борщ в тарілочку, додаю замість сметани я майонез. Нам смакує з бататом. Ще один дуже простий рецепт. Нарізаю цибулю. Нарізаю батат. Зливаю воду. І додаю до цибулі. Так само спеції перемішую. На дні олія. Це також можна робити на сковороді. Беру режим смаження на тридцять хвилин. Перевертаю ближче до кінця. Ну, за хвилин п'ятнадцять можна раз перемішати, але мультиварка гарно протушує. Оце один з моїх ходових рецептів. Тут я обсмажую м'ясо з цибулею. Беру якесь м'ясо, яке готується швидше. Курку або якісь ребра. Добавляю батат і картоплю, і інші овочі, які в мене є. Також після смаження це все закидаю в мультиварку. Отакі ще овочі додаю: капусту кейл, спаржеву квасолю, там є ще селера. Заливаю води. Добавляю спеції, лавровий листок. Трохи перемішую все. Вибираю режим тушкування, ставлю на годину п'ятнадцять хвилин при сто градусів. В кінці ще можна додати трішки в режимі підігріву. Хвилин десять-п'ятнадцять, воно в мене автоматично включається. В каструлі похоже. В каструлі є плюс, туди більше поміщається продуктів. Ось так вже готове воно.
Нашій сім'ї смакує. Спробуйте і ви. Оранжевий – це також інший сорт батату бельву. Він дуже схожий на моркву. Для більш продвинутих господинь пропоную пошукати ще цікаві е, рецепти в інтернеті. Що хоч, його запікають, е, різні на сковороді готують, десерти з нього готують. Тут же діло, як ви в кулінарії <laughs> майстер. А з цього овоча рецептів взагалі знайти важко. Це якон. Я його натерла на терці, ну, перед тим обрала шкірку, натерла на звичайній терці. І що я скажу? Більше я червону редьку садити не буду. Переходимо лише на якон. Знайшла рецепт, що сюди можна додати кунжут, соєвий соус, олію оливкову, дуже на смак. То е, такий смак цікавий, груші з динею щось таке, ну дуже смачний. Але він якось темніє, нарізаний. Друзі, якщо ви знаєте, що можна приготувати з цим овочем, я дуже прошу поділитись в коментарях. Думаю, що ми будемо далі вирощувати його. Цього року у нас урожай невеликий, але спробувати вийшло. Всім щиро дякую за увагу, готуйте і до наступних зустрічей!